Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, триває шлях до Більбао, шлях до фіналу Ліги Європи. В цьому євротурнірі сьогодні розпочинається чвертьфінальна стадія. Спочатку ми пригадаємо події чотиритижневої давнини, чим же ж завершилася стадія однієї восьмої фіналу та які команди, власне, продовжують претендувати на омріяний трофей. Ну а потім, власне, про самі чвертьфінали. Хто проти кого сьогодні розпочинає боротьбу за вихід до півфіналів. Пригадувати одну восьму розпочинаємо з протистояння Манчестер Юнайтед Реал Сосьєдад. В першому матчі в Іспанії була зафіксована нічия один один, а от в повторній зустрічі одним з героїв стає французький арбітр Бастієн. Чотири пенальті, вилучення, причому пенальті так впевнено показував, що, правда, після перегляду відеоповторів їх швиденько і відміняв. Перше пенальті вже на десятій хвилині, і воно для гостей, яке реалізовує Мікель Оярсабаль нуль один. Щоправда, наступного пенальті довелося чекати недовго, вже за шість хвилин пенальті для господарів. І також забиває капітан Бруну Фернандеш один один. Одним з героїв поєдинку також стає зимовий новачок Манчестера Патрік Доргу. Зокрема, він на п'ятдесятій хвилині заробляє чергове пенальті для своєї команди. І знову Фернандеш, і знову гол два один. А на шістдесят третій проти Доргу порушує правила захисник Сосьєдада Йон Арамбуру. Фол останньої надії, пряма червона картка. Наступного пенальті довелося чекати довгенько. На вісімдесят четвертій збивають Доргу, і арбітр впевнено показує на одинадцятиметрову позначку. Але сам Доргу піднімається і говорить, ні, пенальті не було. Супротивник чисто вибив м'яч з-під ніг. І відеоповтор це показав, тож арбітр змушений був пенальті відмінити. Перший гол з гри трапляється лише на вісімдесят сьомій хвилині. Бруну Фернандеш оформлює хет-трик, увірвався в штрафну та пробив дальній від голкіпера кут три один, а крапка була поставлена на першій компенсованій. Діого Далот замикає прострільну передачу від Расмуса Хойлунда чотири один по рахунку, переконлива перемога Манчестер Юнайтед. Хоча на початку матчу були певні нюанси. Тим не менше, манкуніанці в чвертьфіналі. Там же ж і інша англійська команда Тоттенгем, які в одній восьмій фіналу грали проти нідерландського А З. У першому матчі А З вдома виграв один нуль, але після тієї поразки наставник шпор Анте Постекоглу зауважив, що вірить у прохід своєї команди до чвертьфіналу, і його підопічні не підвели. Домашня звитяга три один, хоч і непроста. Дещо несподіваним героєм поєдинку стає двадцятирічний французький нападник Вілсон Одебар, який в цьому сезоні не те що не забивав, а практично не грав. А от на двадцять шостій хвилині він замикає прострільну передачу від партнера один нуль. Наприкінці першого тайму міг забити Медісон, але не забив. Тим не менше, на третій хвилині другого тайму він таки забиває після швидкої атаки своєї команди два нуль. Цей рахунок уже А З не влаштовував, і вони пішли відігруватись. І на шістдесят третій один гол таки відігрують. Пер Копмейнерс перехоплює м'яч біля штрафної супротивника та потужно пробиває два один. Але екстра таймів не було, оскільки на сімдесят четвертій Вілсон Одебар оформлює дубль. Ще одна прострільна передача і ще одне класне замикання. три один за господарями. Хоча наприкінці матчу голкіперу та обороні довелося попрацювати, оскільки у А З було Кілька нагод. Прохід Тоттенхема до чвертьфіналу, тож дві англійські команди продовжують претендувати на трофей. Рома Артема Довбика грала проти Атлетика з Більбао. Матч відповідь відбувався на стадіоні, на якому буде фінал. Можливо, вболівальники Роми сподівалися, що це генеральна репетиція команди перед фіналом. Але в цьому сезоні Рома більше в Більбао не з'явиться, тому що програє. Нагадаю, що в першому матчі Рома вдома виграла два один. Важко сказати, які були плани у римлян на матч відповідь. Але на одинадцятій хвилині вони точно змінилися, оскільки пряму червону картку отримає захисник Роми Мац Хумельс за фол останньої надії. Господарі, які і до цього тиснули, після цього розпочали ще більший тиск. Багато в чому їм допомагали і трибуни. Але Рома в першому таймі майже протрималася, щоправда, майже не рахується, оскільки на третій компенсованій до першого тайму хвилині господарі таки рахунок відкривають. Ніко Вільямс опинився неприкритим на дальній стійці та замкнув прострільну передачу від партнера один нуль. Тим не менше, за цього рахунку поки що Рома ще не вилітала, і тому за цього рахунку на початку другого тайму знімають Артема Довбика. Але вже за кілька хвилин по цьому рахунок змінюється. На шістдесят восьмій хвилині кутовий у господарів і захисник команди Юрій Берчіче класно діє на другому поверсі та забиває свій перший гол в цьому сезоні два нуль. А на вісімдесят другій Ніко Вільямс оформлює дубль. Незважаючи на те, що перебував в оточенні трьох захисників, зміг пробити та забити три нуль. Щоправда, в компенсований час Рома таки один гол відігрує, з пенальті забиває Леандро Паредес, навіть було півтори хвилини надії, але Рома в цей час так і не забила. Тож перемога три один за Більбао, вони продовжують крокувати до свого стадіону, до фіналу. Ну а Рома зазнала першої поразки за два місяці, але зазнала вона її от такий відповідальний момент. Тим не менше, Рим все ж таки буде презентований в чвертьфіналі, оскільки до чвертьфіналу пробивається римський Лаціо. Нагадаю, грали вони проти чеської Віктори Пльзень. В першому матчі Лаціалі на виїзді виграли два один, дограючи матч в дев'ятьох. Але от повторні зустрічі, м'яко кажучи, не феєрили, доволі таки нецікавий матч, але за рахунку нуль нуль прихильники Лаціо продовжували співати, але на п'ятдесят другій хвилині пісні закінчилися, оскільки рахунок відкриває Пльзень. Павель Шульц скористався скидкою від партнера нуль один. Тим не менше, так само, як і у першому матчі, в другому забиває Алесіо Романьйолі і, звичайно ж, після подачі з кутового. На сімдесят сьомій він класно пробиває головою один один. Лаціалі нічию дотримали і ось в такий спосіб пробилися до чвертьфіналу. Ну а найпереконливішу стадію однієї восьмої фіналу подолав французький Ліон Пауло Фонсеки. З загальним рахунком сім один вони розтрощили румунський Стяуа Бухарест. три один в першому матчі на виїзді і чотири нуль в повторній зустрічі вдома. В другому матчі героєм стає грузинський нападник Ліона Джордж Мікаутадзе, оскільки був причетний до всіх чотирьох голів своєї команди. Саме він відкриває рахунок на чотирнадцятій хвилині, прийняв м'яч за межами штрафної, обіграв захисників та потужно пробив один нуль. А на тридцять сьомій віддає передачу на Ернеста Наума, котрий робить рахунок два нуль, тобто результативна передача у грузина.
На другій хвилині другого тайму Мікаутадзе отримає м'яч в районі одинадцятиметрової позначки та потужно пробиває три нуль. Після цього, в принципі, тренер міг його і замінити, але не замінив. Як наслідок на вісімдесят восьмій ще одна результативна передача у Мікаутадзе. І знову на Ернеста Нуама. чотири нуль за Ліоном, скажу чесно, не заздрю команди, яка проти Ліона буде грати в чвертьфіналі. А хто став супротивником французів, про це трішки пізніше. Також переконливо до чвертьфіналу пробиваються і орли з Франкфурта, команда Айнтрахт, яка грала проти нідерландського Аякса. В першому матчі на виїзді німці виграли два один, а от в повторній зустрічі вдома були переконливішими чотири один. Одним з героїв поєдинку стає нестаріючий Маріо Гьотце, на рахунку якого не просто дубль, а красивий дубль. На двадцять п'ятій хвилині за рахунку один нуль на користь своєї команди Маріо приймає м'яч на груди в штрафній супротивника, а наступним дотиком пробиває над голкіпером Аякса два нуль. А на вісімдесят другій хвилині за рахунку три один він забиває ледь не з центра поля. Голкіпер Аякса вибіг на перехоплення, м'яч то перехопив, але невдало відпасував. Шкіряний опинився у Гьотце, котрий пробив по порожнім воротам. чотири один в даному матчі, загальна ж перевага шість два за німцями. Єдина пара, якій не вистачило основного часу для з'ясування стосунків, це шотландський Рейнджерс та турецький Фенербахче. Нагадаю, у першому матчі шотландці на виїзді виграли три один. А от в повторній зустрічі займалися тим, що відстоювали дану перевагу. В першому таймі навіть ціною жовтих карток. Але на останній хвилині першого тайму таки рейнджери пропускають. Польський півзахисник Фенера Себастьян Шиманський пробиває з лівої під поперечину нуль один. Він же ж на сімдесят третій оформлює дубль, замкнувши прострільну передачу від партнера нуль два. За підсумком двох матчів рахунок зрівнявся. Більше того, в компенсований час команда Жозе Моурінью навіть могла вирвати перемогу, але не вирвала. Екстра тайми, в яких ближчими до голу вже були господарі, тим не менше нікому не вдалося уникнути серій післяматчевих пенальті, в яких пофеєрив голкіпер господарів Джек Ботленд, два сейви від нього, як наслідок Рейнджерс виграють серію післяматчевих пенальті і ось в такий спосіб пробиваються до чвертьфіналу. Ну а сеньор Жозе в цьому році не поцілує Кубок Ліги Європи. Олімпіакос Романа Яремчука вдома грав матч-відповідь проти норвезького Буде-Глімта. Греки багато що втратили в першому матчі, оскільки, нагадаю, на виїзді поступилися нуль три. Але в матчі відповіді, звичайно ж, за домашніх трибун намагалися створити диво. Романа Яремчука, щоправда, в основі не було, і прийшла біда в першому таймі. Весь перший тайм господарі переважали. У норвежців був лише один удар. Він на тридцять шостій хвилині, і він перетворюється в гол. Після контратаки йде прострільна передача, і Каспер Гек на дальній стійці її замикає. нуль один після першого тайму. По перерві виходить Роман Яремчук і розпочинається феєрія. На п'ятдесят третій він зрівнює рахунок один один, відразу хапає м'яч та біжить на центр поля. Час для того, щоб забити ще три голи, був. Більше того, на шістдесятій призначається пенальті у ворота Буде-Глімта. Але пенальті пробивав не Роман, а його партнер по команді, бразилець Родіна. І пенальті було не реалізоване.
Тим не менше, український нападник не знітився. На шістдесят п'ятій хвилині приймає м'яч, перебуваючи спиною до воріт супротивника, швиденько розвертається та пробиває два один дубль Яремчука. Господарі побігли забивати ще, але на вісімдесят дев'ятій хвилині голкіпер команди Константінос Цолакіс отримає червону картку за фол останньої надії. На той момент уже замін у господарів не було, тож у ворота довелося ставати польовому гравцю. У підсумку два один так матч і завершився. Греки виграли, Яремчук зробив дубль, але далі пішли норвежці. Повний склад учасників чвертьфінальної стадії: Атлетик Більбао, Буде Глімт, Айнтрахт, Лаціо, Ліон, Манчестер Юнайтед, Рейнджерс та Тоттенхем. Саме ці вісім колективів продовжують претендувати на трофей. Ну а в чвертьфіналах зійдуться Тоттенхем проти Айнтрахта, Буде Глімт проти Лаціо, Рейнджерс проти Атлетик Більбао та Олімпік Ліон проти Манчестер Юнайтед. Зараз більш детальніше про кожну з пар. Першими сьогодні розпочнуть норвежці проти італійців. Буде Глімт проти Лаціо дев'ятнадцять сорок п'ять. Команди між собою ніколи не грали. В даному протистоянні очікуються голи. По крайній мірі, у всіх домашніх матчах Буде Глімта в цьому євросезоні забивалося мінімум по три голи. Та й Лаціо на виїзді, якщо забиває, мінімум по два. Звичайно ж, лаціалі трішки йдуть фаворитами, але не впевнено вони подолали чехів. Тому у норвежців однозначно шанси є. Тим паче, що чемпіонат Норвегії розпочався, тобто у Буде Глімта побільше ігрової практики, ніж, скажімо, місяць тому. Шотландський Рейнджерс проти іспанського Атлетик Більбао. У Більбао вже є певна перевага. Матч відповідь на їхньому неймовірному стадіоні за їхніх неймовірних вболівальників. Безумовно, у рейнджерів сьогодні буде підтримка, але все важко повірити, Рейнджерс п'ять поспіль домашніх матчів у всіх турнірах програють. Тут і Кубок Шотландії, і чемпіонат Шотландії, і, власне, Ліга Європи. Тому, можливо, сьогодні Більбао вже й зробить певну заявку на вихід до півфіналу. Хоча, звичайно, шотландці хлопці бойові, так просто здаватися не збираються. Англія проти Німеччини, Прем'єр-ліга проти Бундесліги, Тоттенхем, Айнтрахт. Ось таке протистояння в чвертьфіналі. В дві тисячі двадцять другому році ці команди грали в Лізі чемпіонів, тоді три два вдома виграв Тоттенхем. Сьогодні дійсно прогнозуються голи шпор, оскільки в всіх домашніх матчах в цій Лізі Європи вони забивали, а от Айнтрахт у всіх виїзних пропускав. Тим не менше, безумовно, у матчі відповіді все вирішиться, яким би не був підсумок сьогоднішнього матчу. Ну а супротивником французького Ліона стає англійський Манчестер Юнайтед. Ще одне протистояння топ-чемпіонатів – Франція проти Англії. Ну і в деякій мірі суто португальське протистояння, адже два португальські наставники – Пауло Фонсека та Рубен Аморім. Ліон максимально безкомпромісна команда, в нічиї просто не грає. А от Манчестер частенько грає в нічиї, зокрема на минулих вихідних в чемпіонаті Англії зіграли нуль нуль проти Манчестер Сіті. Плюс до того є одна тенденція. Ці клуби між собою грали вже чотири рази. Всі матчі в Лізі чемпіонів. І домашні матчі Ліон грає в нічию, а от Манчестер домашні матчі виключно виграє. Подивимось, чи збережеться сьогодні ця тенденція. В будь-якому випадку обов'язково чвертьфінали будемо оглядати, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь.
На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!